Друзяки, всім привіт! Дев'ятий день сьогодні буде покатушек, але перед тим, як ми поїдемо, хочу показати вам, чому я познімав крила. Розкажу, яка в мене ситуація на даний момент з ними. Ось це підкрилок, переднє і заднє крило. Підкрилок кріпиться на одне кріплення знизу, ось зверху ось так ось, і одне кріплення знизу. Його треба почистити і пофарбувати. Це стандартне заднє дніпровське крило, просто вирізав такий лопух, щоб його ось так ставиться, кріпиться вверх до амортизатора, ось сюди, ось вниз. До рами там болтом фіксується і до амортизатора. Все, щоб не летіло в нас на коробку на задній, ну, на кардан, на коробку туди не летіло. Це типа бризговичка такого. Далі. Заднє крило, чому я зняв? Воно в мене повністю пофарбоване під лаком, але все в царапинах, треба його просто буде полірнути. Або перефарбувати лаком, бо ось вже царапина десь, коротше, воно валялось. Кріпиться з однієї сторони на редуктор, ось на два болта, ось, і дві тяги. А з іншої сторони кріпилося до е- шпильки на болт на один сходило. І виходить так, що воно розбалтується і ламається ось тут кріплення, бо дуже мало. Треба розвести, ось сюди вставити салінблок і на болт зафіксувати цей, а цей туди зробити. Або зробити тягу на амортизатор також ось сюди. Щоб воно було розведене, і тоді воно його не буде ламати. От така от ситуація. І по передньому крилу все зроблено дуже круто з переднім крилом, але є один мінус, то що я зробив на праву сторону дві тяги. Щоб поставити його, треба брати і доварити іще одну шпильку ось сюди. Поняли? І тоді виходить так, що у нас буде крило не болтатись, бо воно так трохи гойдається від вібрації і здвигається в сторону. Це один нюанс. Другий нюанс. Воно просто пофарбоване чорною матовою фарбою, і треба його, ну, пофарбувати в той колір, який пофарбований мотоцикл. У мене трохи залишилось там фарби і лака. Треба його пофарбувати і вскрити лачком. Але ще є одне питання таке, що скажете? Думав кинути на нього одну, дві або ось так полосу просто. Що скажете? Золоту.
Ну, або дві по бокам, ось тут і ось тут, або просто ось так, раз, два. І покажу, як робляться ці полоси в якомусь із одних відео, коли буду фарбувати. Що скажете, цікаво вам чи ні? Як зробити полоси, такі як у мене, типу на бакі, ось, бачите? Золоті полоси ось йдуть, і воно все під лачком, і також відділене золотом самі бокові кришки. Ось. Все, е, якби таке в одному кольорі. Якось так. Що, поїхали тоді, проїдемось, відкриваємо краник, викачу туди, щоб тут не запускати. Отак ось зараз. Так, гальмуємо. Передній тормоз дуже хороший. Е, сполосну руки і будемо їхати. Дев'ять днів підряд ми гарцюємо вже на Дніпрі, і він нас ні разу за, за вісім днів не підвів. Сьогодні дев'ятий день. Тож, що скажете? Нажміть паузу, чи нажми паузу, напиши коментар, як у нас сьогодні буде запускатись. Бистро чи не бистро. Так, як завжди, перекриваємо заслонки. Оце один мінус, що заслонки треба закривати вручну. Не дуже зручно. Ось. Що ми минулого разу підкачали, вимкнули этот габарити, світ вимкнув. Все, п'ятнадцять з половиною кілометрів. Ми качнемо два рази, вмикаємо і запускаємо. Ну, запускається, нічого делать. Коли трошки підкачаєш. Ну, якщо не підкачаєш, не запустиш. Не підсосеш, як то кажуть, да? Так, гріємось. Трохи прогріємо його і поїдемо. Треба, напевно, буде ще зняти акумчик і підзарядити його трохи. Давай, ти ж не Харлей скачеш, тик-дик, тик-дик. Щепу я так іще й не підтягнув. Треба підтягнути. До речі, задня передача працює чітко.
Відчиняємо ворота. До речі, іще таке питання, напишіть в коментах. Знаєте, що це за ручка? Бо багато хто не знає, що це за ручка. Якщо ти знаєш, напиши, що це за ручка, для чого вона предназначена на Дніпрі. Не на кожному е, мотоциклі Дніпрі або МТшки є така е, ручка. Тож, якщо ти знаєш, пиши. Мені буде цікаво, багато знає, що то за ручка чи ні. Ну, а ми їдемо. Так, дев'ятий день. Скільки ми там крутнем сьогодні? Ага, ще треба колеса подивитися. Накачати, можливо. Бо я коли перший день їхав, трохи підкачував, бо сідає. Е, сідає. Трохи підспустило, заднє колесо було підспущене. Общий сюди їде. Тобі воно надо сюди їхати, скажи, будь ласка. Давай. Сонечко зайшло, ну трошки вже прохладніше стає. Не так уже тепло, як було в перші дні, коли ми почали їздити. А вже по ночам дуже холодно, кстати. Поїхали наліво. Аж підпригує. Ух!
Зараз поїдемо по Шанхаям. Ми ще тут ні разу з вами не їздили. По циганському району проїдемось. Покажу вам достопримечательности. Збираємо взгляди, лайки, да? А поїхали до кінця, розвернемось і поїдемо назад. Може, намотаємо кілометраж. Ще лежачий, лежачий. Я тут ні разу, до речі, не їздив. Перші рази. Зараз ми розвернемось обережно. Надо якось буде поїхати покататися. Блін, який це кайф. Не знаю, дивитесь ви відоси повністю, не повністю, перематуєте на перемотки чи ні. Ну, я вам скажу, це такий кайф. Просто сісти і проїхатися. Ну, опять же ж, оп-оп, дуже м'яко. Вилка дуже м'яка. Це такий кайф просто сісти і їхати. Не, ну, нікуди не спіша. Просто ти їдеш собі, катиш потихеньку. Треба в посадку десь мотнутися, по ґрунтовці. Резина ґрунтова. По ґрунтовочці іменно пролетіть так, пилячку ззаді підняти.
Чувак Жигулика ремонтує. А ми їдемо направо. Постоянно на нейтралку попадаю между третьей и четвертой. Красунчик. Скоро вже доведеться одевать кроссовочки. Кроссовочки, штанишки. Бо вже буде холодно. О! І поїхали. Ноги поставив. Щось лівий циліндр проскакує. Киценя, ти не вздумай бігти. Так. Давай, довези нас додому. Ти чо? Вже завтра не запустишся чи як? Щось я не поняв. Ти чо?
А, все. Я понял, в чому проблема. Сейчас покажу и расскажу. Закриємо ворота, щоб сюди мало хто заглядував. Чого він почав тупить? Показую чого. Того, що в нас тут майже пусто. Бачите? Напевне, із-за цього. Короче, не попадає бензин. В чому проблема? Сейчас викрутимо кришку в наступному відосику. І я вам тоді е, розкажу і покажу, що у нас трапилось. Ось. А так, дев'ять днів ми відкатали. Обов'язково підписка, лайк, коментар. Відео задовго п'ятнадцять хвилин. Ну а що я зроблю? Як є. Всіх благ.